Дорогі брати і сестри, сьогодні неділя, яка, можна сказати, відділяє нас від величного свята зішестя благодаті Святого Духа. На минулому тижні ми святкували Вознесіння Ісуса Христа, і саме в цю неділю, наче церква дає нам певне роз'яснення, досить непросте, але не випадкове. Євангеліє сьогодні дароване нам, також і читання із апостола. Я іноді дивуюся, наскільки глибоко продумане кожне читання протягом року, наскільки справді явлена для нас школа отого церковного, того життя, яке має нас наблизити і відкрити нам те, яким є Бог і до чого покликані ми. Сьогодні в апостолі останніми словами було сказано, що блаженніше давати, ніж брати. Саме це було досвідом тої спільноти, до якої звертався апостол Павло. Тому що після цих слів він став з ними на коліна і почав молитися. І ось оця молитва, наче висловлена у Євангелії, коли Ісус Христос, ще не зазнавши страждань, видимо, вже в своїй душі переживає той біль, переживає той страх того, що буде із його учнями. Тобто саме цікаве, що Ісус Христос, ідучи на страждання, перш за все думає не про себе, а думає про тих, кого вірив йому Бог Отець. І Він просив у Бога те, щоб ці його учні, а в особі учнів не тільки апостоли є, а всі ми, люди всіх часів і народів, всі ті, хто відгукнулися на заклик Господа і сказали: Боже, я хочу бути християнином, я хочу бути з тобою, хоч так багато, що не розумію. І каже Ісус Христос, що як ти, Отче, в мені, а я в тобі, як все твоє є моє, так нехай і вони будуть. Збережи їх, вони важливі для мене. І мені здається, що частково цей досвід, він знайомий нам усім, особливо в часи випробувань, особливо в часи, коли така невідомість перед нами стоїть, ми іноді легше можемо віддати себе в руки Божі. От як часто матері кажуть, тривога, ракети летять, і ти думаєш, ну що зі мною буде, те буде. Але страшно, щоб з дитиною все було добре. Щоб із найріднішими.
Все сталося не найгіршим чином. І от Ісус Христос в повноті, будучи людиною, наскільки Він розуміє кожного з нас, наскільки Ісус Христос, переживаючи в собі досвід того, що я готовий, Боже, Отче мій, віддатися в Твої руки, саме тим забезпечується Воскресіння Ісуса Христа, що Він опирається не на себе, а опирається на Бога Отця. Він виявляє не тільки свою божественність, а й в своїй людській природі, в тому, що нас характеризує, що всі ми маємо розум, всі ми маємо волю, всі ми маємо почуття. І все це людське Ісус Христос мав. І Він оцю людськість свою, Він поєднує із Богом Отцем. Він каже: Боже, Отче, я в Твої руки віддаюся. Я дуже чітко відчуваю, що Ти любиш мене. Ти даруєш мені все, що сам маєш. Але в той же час я хвилююся і переживаю за тих, хто так мені дорогий. Я молю Тебе, збережи їх. І ось в отому блаженстві більше давати, ніж брати, ніж очікувати від інших, Христос виявляє себе і далі всі ці століття. Ми іноді думаємо, що найголовніше відбулося в момент Воскресіння Ісуса Христа. Але це початок. Початок тих воскресінь, які мають відбутися в житті кожного з нас. Святий Йоанн Ліствичник казав, ще до воскресіння тіла має відбутися воскресіння душі. Ісус Христос нас не залишив. Недарма після Вознесіння учні пішли радісні. Куди вони пішли радісні? Вони пішли радісні до моменту зібрання їх у світлиці Господній, де Дух Святий їм виявляє присутність Христа серед нас. А цей момент – це кожна літургія, на яку ми збираємось. Слово літургія означає спільна справа, спільна діяльність. Ісус Христос молив, щоб ми з вами були єдині, як єдиний є Отець із Сином. Нам складно до кінця це все сприйняти і зрозуміти, але насправді про що йде мова? Те, як живе Бог, має перейти на нас. А Бог як живе? Отець живе для Сина, Син для Отця, Отець і Син для Святого Духа. Кожен іншому себе дарує і так забезпечується вічне життя. Тому Бог є завжди, бо Він не опирається на себе. І ми маємо цього вчитися у храмі Божому. Приходячи у храм, ми Здійснюємо таїнство Євхаристії, а слово Євхаристія означає подяка. Що це означає? Що раз в тиждень ми кажемо до Бога: Боже, дякуємо Тобі за той дар життя, який в нас є. Дякуємо Тобі за тих, кого ми любимо. Звертаємось до Тебе. Вбережи нас у справжньому житті і даруй справжнє життя іншим людям. І оцей досвід має в нас зростати. А далі, під час Євхаристії, в певний момент священник молиться такими дивовижними словами, коли каже, що ти, Боже, є той, хто приносить, і той, кого приносять. Ти є той, хто приймає і кого роздають. Уявіть собі, які дивовижні слова. Ми кажемо, що Бог є той, хто приносить оці дари. Але це ж ми їх приносимо. Отже, це вказівка на те, що залишив Христос, кажучи, ви є моє тіло. Ісус Христос зробив так, що ми всиновлені Богові Отцеві, так як Він. Тепер ми є, як казав один з святих отців, четвертою іпостасю. Якщо є три іпостасі – Отець, Син і Святий Дух, то люди, всі ми люди, маємо стати четвертою іпостасю, війти в життя Бога. І тому ми кажемо, ми приносимо тебе, Боже, і ти є той, хто приймає це. Бог приймає від нас подарунок, але назад той подарунок одразу ж вертає. Оцей божественний танець, я так люблю цей образ, грецьке слово, що в Бозі є перихорезис. Взаємодарування перекладається буквально. Взаєможиття. І оцей перихорезис, один із перекладів цього слова звучить так: танець. В танці один одному дарують себе Отець, Син і Святий Дух. І сам Бог дарує нам себе. І ми кажемо, ми тебе приносимо, ми від тебе себе отримуємо, і ти є тим, кого роздають. Тобто, коли буде зараз виходити чаша, і цією чашею ми будемо причащатися, причасними ставати до Божого життя. Ми маємо отримати і засвоїти цю науку. Науку того, що життя людини забезпечується тільки одним. Не легенями, не серцем, не їжею, а життям для іншого. Почати жити для дружини, для чоловіка, для дітей, але не можна тільки на цьому зупинитися, бо це буває іноді сатанинським станом, коли я заради своєї сім'ї готовий на все, а інші люди мені байдужі. Ні, церква – це те місце, де ми маємо побачити, інші люди є не меншими братами і сестрами моїми, ніж ті, кого я називаю рідним братом чи сестрою. Тому що всі ми є дітьми Божими. І от коли ці дари виносяться, Це подарунок нам від Бога. Бог нам дарує своє життя. І тому так сумно і так дивно, що крізь століття ми втратили це відчуття, що якщо приходимо на літургію, особливо ті, хто ходять щонеділі на літургію. Було таке правило, що якщо людина приходить щонеділі на службу і перебуває на богослужінні, вона причащалася. Але якщо пропустила 3 служби підряд, причащатись не могла. Так, до речі, щодо священників є. Нам, священникам, канонічне право каже, що ми повинні щонеділі обов'язково причащатися. Якщо священник 3 неділі не причаститься, він буде в забороні. А насправді це стосується і нас, віруючих людей. Якщо ходимо щонеділі на богослужіння, маємо причащатися. І в більшості православних церков так є. У нас виробила своя традиція, коли перед кожним причастям має бути сповідь. Так, треба підходити на сповідь. І найкраще для того, щоб розуміти, що я маю говорити на сповіді, це взяти свого часу наш священний синод єпископів під час карантину випустив так званий загальний чин сповіді. Його легко знайти в інтернеті. І там дуже гарно є перераховано гріхи найбільш поширені, для того, щоб людина, яка вперше навіть йде на сповідь, розуміла, на що, перш за все, треба звернути увагу. І кожного тижня можна прийти лаконічно, перш за все, лаконічно принести свою сповідь. Насамперед щось одне, що мене болить, що я хочу, щоб Господь мені допоміг забрати. Але в інших православних церквах є така традиція, що більш детальна сповідь зазвичай відбувається 4 рази на рік, тоді, коли є пости. Тобто ми приходимо, по суті, це межує, можна сказати, із благословенням. Підійшли до священика і сказали словом, ділом, думкою, ну і виокремили те, що за цей тиждень найбільше. Я вважаю, мене зранило, віддалило від Бога і людей. Оце дуже важливо зрозуміти. Гріх, перш за все, віддаляє від Бога і людей. Якщо я думаю, що тільки перед Богом я зрішив, а на інших людей мені байдуже, тоді це омана. Бо Ісус Христос сказав, ви є моє тіло. Отже, чим я віддалив себе від людей? Я це кажу. А коли я хочу більш детально здійснити сповідь, і це також важливо, тоді вже сповідь, вона межує з бесідою з священником. То варто це робити, перш за все, на вечірньому богослужінні, коли є всенічне бдіння, в суботу. От коли вам хочеться більш детально здійснити сповідь, порадитися, поспілкуватися з священником, якраз гарна можливість для цього є під час всенічного бдіння. І тоді ми будемо вчитись справді Жити так, щоб оцей дар, який нам Господь дає кожного тижня, його приймати і далі вчитись засвоювати. Справді, хтось каже, ну якщо я буду часто причащатися, то відбудеться просто звикання до святині і мені байдуже буде. Це страшно буде, якщо я так зроблю. Дійсно, якщо я буду часто причащатися, я беру на себе відповідальність. Чого? Відповідальність вчитись так, як жив Ісус. Більше давати, ніж брати у інших. Амінь.